І всім привіт, сьогодні я покажу, як установити моди на ферму п'ятнадцять. Погнали! Так, заходимо на ось цей сайт. Я вже вибрав собі мод Беларус.
Это не картина.
Потім скачуємо. Ну, я, наприклад, не хочу скачувати, бо в мене йде загрузка. Е, я покажу, як вам його встановляти.
Филя, тихо сиди.
Fraps. Smoke. Ну,
Филя, ну-ка, иди сюда. Нюхай.
так, або так.
Филя, давай, нюхай.
Я просто копірую.
Странно. Похоже, картина
Заходимо в My Games, ферма, де встановлена. У мене вона тут
Вдруг тут какие-то отпечатки.
Ну що, погано все?
ставить. І сю- от сюди копіруємо.
Все добре, добре?
І зараз я включуся, коли і вже в ігрі.
Мама старається для вас. Шнурки лізуть, що з шнурки лізуть.
І так, я тут, і заходимо в настройки, модифікації і чекаємо, поки вона загрузиться.
А еще я вчера была у ювелира.
Чекаємо, чекаємо. Так, на моєму каналі ще буде виходити Counter-Strike один шість. Може, завтра я зазніму. Добре, бачите, всі моди, що я маю, установлені. Ну, дивіться. Всі, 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 всі. Добре, всім пока-пока.
А ти вже і пульт маєш коло себе?
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
А ти коли то скрипка?
І всім.